Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з 4 по 10 листопада. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Овна. На цьому тижні порада від карт. Треба більше прислухатися і менше видавати інформації. Ви будете на цьому тижні під захистом. На цьому тижні, можливо, якась така компанія, де ви будете почуватися себе так дуже впевнено, вам буде дуже комфортно, але, як я бачу у цьому вашому розкладі, коли ви будете отримувати якусь інформацію, ви більш слухайте, чим кажіть. Можливо, вона вам буде дуже корисна. Ви будете, знаєте, щось таке на цьому тижні, якщо у вас відбудеться така зустріч, така дуже приємна, така якась компанія, може хтось до вас приїде у гості, і вам буде комфортно з цими людьми. І, можливо, усе, що ви почуєте у подальшому, для вас буде, знаєте, дуже корисним. Тому на цьому тижні більш прислуховуйтесь, накопичуйте, можливо, знання, і ви будете однією з цих зірок. Тобто отримані оці знання або якась така інформація, яка буде на цьому тижні, у подальшому, можливо, вона відкриє перед вами якусь таку дорогу, де ви будете справжньою зіркою. Ви будете, мабуть, яскравіше сіяти за інших. Тому я вам бажаю на цьому тижні, так, знаєте, накопичувати якісь знання, якусь інформацію і в подальшому бути яскравою зіркою. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з 4 по 10 листопада у Лева. У Лева на цьому тижні можливі якісь такі зміни. Щось таке буде бажання щось змінити. От ви розумієте, що прийшов той час, і у вас буде таке, знаєте, така основа, що вам якось легше буде щось змінювати. Ось прийшло таке розуміння, що ось далі я вже хочу змінитися. Щось таке, ось буде таке бажання змінити. Не так, що воно так, може я щось зміню, а ні. Насправді таке бажання. Можливо, ви будете якось так відстоювати і казати, чуєте, мені потрібно щось змінити, або в нашій родині щось потрібно змінити, або, може, на роботі зробити якийсь такий інший підхід. Це, можливо, в подальшому якось вплине на ваш і фінансовий стан. Тобто цей тиждень дуже вдалий для якихось змін, для того, щоб ви змогли відстояти і сказати, що для мене ці зміни або для нас ці зміни підуть у подальшому тільки на плюс, тільки буде краще. Тому я бажаю вам відстоювати свою точку зору, Не мовчати про свої бажання, бо вони йдуть до вас, знаєте, так дуже сильно. Ви розумієте. І якщо кажуть, що мені це здається, то, знаєте, вам не кажеться. Це так і є. Треба змінюватися. Треба завжди змінюватися. Знаходити для себе щось таке, що вам приносить радість, що вам приносить і вашому оточуючому всім буде на користь. Я вам бажаю вдалої неділі. Відстоювайте свою точку зору. Якщо прийшла пора, то це пора змін. І хай вони будуть на найкраще. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з 4 по 10 листопада у стрільців. У стрільців на цьому тижні буде багато роботи. Багато роботи. Можливо, це якось буде пов'язано для більш такого покращення або житла, можливо, ви щось так продумаєте, якщо це ви винаймаєте житло, то вам, можливо, щось захочеться змінити, так попрацювати, виявити якісь такі інші варіанти, щоб вас це влаштовувало, у вас це було, знаєте, таке, це ваше внутрішнє бажання. Ось таке, знаєте, мені хочеться, і щоб ця карта програлася, і я бачу, що вона буде програватися як такі, знаєте, бажання, які у вас, ваше внутрішнє бажання. Щось ви таке захочете зробити, де вам потрібно буде важко попрацювати.
Чомусь мені здається, що щось ви захочете, або це для родини, або це зміна ось того, що у вас було начебто стабільне. Ну, воно видається як стабільне, але це, можливо, таке, де треба вам прислухатися до себе, що хочеться саме вам. І коли ви скажете, це мої бажання, я це дійсно хочу, я готов чи готова попрацювати. І ви потім подивитесь, що оці плоди моєї роботи покращать або наші якісь такі умови з житлом, або щось таке, ну, тобто буде на покращення. Ви на цьому тижні готові будете дійсно так працювати, багато роботи. І оці ваші бажання, які ви зможете донести до інших, вийдуть у вас на перший план. Щось таке у вас буде, знаєте, те, що ви дійсно хочете. Наше життя і наше бажання, можливо, і не потрібно відкладати на завтра, на післязавтра. Треба жити. Треба, щоб в кожному дні було багато життя, щоб ваші бажання не залишались просто бажаннями, а нехай вони здійсняться. Хоч і треба над цим і для цього попрацювати. Я вам бажаю на цьому тижні, щоб все, що ви мріяли, про все, що ви хотіли, насправді хотіли, Прикладіть для цього багато зусиль. І нехай ваші мрії збуваються, нехай ваші бажання збуваються. Нехай цей тиждень для вас пройде легко, нехай у вас все вдається. Я вам бажаю і нам усім мирного неба і всього самого найкращого. Нехай цей тиждень пройде легко. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!